О, карта. Загублена експедиція і місце аварії. Загублена експедиція. Численні намети, ми бачимо, як ходять люди. Це, мабуть, загублені члени нашої експедиції. Угу. Ну окей, а як відправити? А як звідси вийти з цього режиму? Перейти в місто, перейти до... Ага. Так, маяк. Офігеть, п'ять громадян, блін, де я вам п'ять громадян візьму? Ви що, блін, на приколі? Так, далі має бути потепління, може ми оці шняги виробимо і по вугіллю в плюс підемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. А поки мені доведеться п'ятьох дебіків забрати, блін. Так, що у нас тут? Розвідна команда відправилась до загубленої експедиції. А, все, відправили вже? десять годин, їдріть. Нормально, так нормально. Мінус тридцять. Слухайте, було мінус двадцять, блін, якого хрена? Я очікував на хороше потепління. Решта наших людей уціліли. Так, і що, і що, і що ти хочеш? Огляд. Загублена експедиція, щаслива зустріч. Ми заходимо в табір, з'являючись з щільної стіни снігу, нас вітає хор схвильованих голосів. Слава Богу, що ви знайшли нас. Ми блуку... А ми блукали протягом декількох днів, поки не могли йти далі. Незабаром ми почали голодувати. Діти та дорослі оточують нас, зібрані та готові йти. Ну, блін, вони швидко справились. Е, важливе виявлене місце, обсерваторія, надійний прихисток. Проводити вцілих до міста, відправити тих, хто вижив до міста. Можуть загинути, блін. Ну тут що у нас? двадцять двоє робітників, блін, ні, ну проводити вцілих до міста. Давайте, народ! Робочі руки, п'ять годин. п'ять годин у нас будуть купа робочих рук. Є, давай. Кухня не працює. Потому що нема що жратоньки. Жратоньки нема що, тому що нема кому працюватоньки. Так, до нас іде нова партія людей. Треба, напевно, щось з житлом думати потихеньку. Люди. Наметики. Тиньк, тиньк, тиньк. Фак, я все дерево просрав. А це, блін, я зря биканув. Що в нас по дереві взагалі? Хто добуває дерево? У нас тільки п'ять чоловік дерево добуває. Що? Що вже хочуть? Подвійні пайки для дітей. Після недавнього нещасного випадку з дитиною, робітником, батьки стверджують, що ми могли б давати дітям робітника подвійний пайок, щоб зробити їх сильнішими та допомогти запобігти травмам. Хороша ідея, ні, не може собі це дозволити. Ми не можемо собі цього дозволити. Ну що я зроблю? Пайки це, звісно, класно подвійні. Але дитина ж маленька, і наоборот можна врізати в половину пайок. Ну що там тої дитини?
Здорову людину, блін, вона більше їсть, це ж логічно. Так, у нас тут дослідження дійшло і зараз прийдуть нові працівники, а ми поки що запустимо нове дослідження. Що там, барак, модернізація медицини, теплиця. От теплиця. Ми не можемо собі дозволити, у нас немає дерева. Фак. Ви можете розмовляти. Ох, є бої. Так, що це? А, це катсцена. Люди йдуть, люди. Скільки робочих рук. Хі-хі-хі, бой. Воз'єднання, боже, як добре. Я б не сказав, що ви прийшли в правильне місце. Люди з нашого конвою воз'єднання. Приємно бачити, як сім'ї воз'єднуються після багатьох труднощів. Але чи це не повинно бути поблизу інших поселень? Перші експедиції давно покинули Лондон, вони вже мають бути добре розміщені. Вони безсумнівно допоможуть нам знайти опору. Будемо шукати інших. Правильно, нам потрібно більше робочих рук. Я зрозумів, що у нас дерево... Так. Ми в дупі дерева, то в принципі є ще десь дерево. Купа вугілля, купа вугілля. От шорт, нам тут треба срочно ресурси, лісопилку. Лісопильня буде сім годин, блядство, бо в нас тут залишилось то тільки отут дерево і все. Надійний прихисток і обсерваторія. Обсерваторія мене цікавить. Чекають, давайте в обсерваторію, народ. Нових будиночків тридцять шість, ну як тридцять шість, коротше, бараків. У нас тут чотири будується, ну в принципі якраз воно і покриє всі наші місця. А от з пайком це у нас проблема. Що ти вже хочеш? Нестача ресурсів. Нам бракує ресурсів, у нас величезні потреби зростають щогодини. Для розв'язання цього питання ми можемо прийняти закон, який дозволить нам продовжити робочу зміну. Ммм, розширені зміни. Що я зразу про це не подумав? Блін, ти такий розумний, от все, тепер ти робиш по вісімнадцять годин. А, по чотирнадцять годин, вибачте, не по вісім, а по чотирнадцять. Що, десять годин замало? Я думав, в наших умовах. Десь, ну блін, ходите грієтесь нормально, не сидите на місці, що ж ви, блін, такі. А що, треба голодних чимось годувати, блін, не он. Он що з ними робиться. Ви будиночки ці побудували, а що таки тридцять шість лишилось? Не дій. А, бляха, муха, дороги немає. Що ж ви мовчите? Це я вже представляю, як їм було обідно. Ще один день чергова зміна. Ну це життя, блін, як я живу, чесне слово, я теж так просинаю, ще один день, ще одна зміна на заводі. Кайфи. Ну, да. Скоро зима йде, вообще кайф буде, так само будемо буржуйку палити. Це, блін, це прикиньте, вони тут ходили, коротше, такі, блін, тут доми стоять, все, вони на вулиці сплять, бо дороги нема. О боже, тут немає дороги, як я можу тут жити, я буду спати на вулиці жалуватись. Логічно, логічно. Що там у нас по дереві, блін?
Дерево добувається, але воно не особо нам це дозволяє щось. Надзвичайна зміна. Народ, срочно, надзвичайна зміна. Нам потрібно, блін, до хрена дерева. О, досяг обсерваторії оглянути. Я сподіваюся, тут якісь ресурси. Обсерваторія. Сонце. Тьмяніє. Замість астрономів нас зустрічають деякі наші заблукалі люди. Вони пояснюють, що прийшли сюди за допомогою, але знайшли всіх мертвими. Астрономи продовжували свої спостереження, поки не померли від голоду. Що було далі для них такого важливого? А, що було для них такого важливого? Вони записали це у своїх щоденниках. Втрату сонячного світла не можна пояснити, лише забруднення атмосфери південним вулканом, а, південними вулканами сонце тьмяніє. Тих, хто вижив до міста, лише вцілілих на призволяще. Ну я б, звісно, блін, ну відправляємо вцілілих до міста. І, надіюсь, менше туди дійде. Місце аварії. Цікаво, підемо туди. Тут головний квест нас сюди веде, але мені місце аварії цікавить. Так, нам срочняком треба, блін, вони з провізією йдуть, до речі. Що це тут? Це картинка. Я на неї не можу навестись. Ай, в сраку. Нам треба срочняком щось придумати з хавкою, бо, блін, це гемба, коротше. У нас зараз мисливський будиночок. О, дослідження лісопилка. Є! Я сподіваюсь, нам ресурсів хоч вистачить лісопилка. Слава Богу. Дереву бути. А то я вже, якщо чесно, непогано так злякався. Так, сюди робітники пішли, все, в розробці. Nice. Але і з їжею нам треба якось боротись, тому теплиці, двадцять дерева, угу. Медицина, бараки, угу, угу. Ми чекаємо, блін, двадцять дерева, двадцять дерева, поки теплиця, коротше, це довгий процес буде. А що ми можемо ще такого замутити? Ну, ліс пилити, давайте. Прокачуйте цю шнягу поки. Воно поки у нас лісопилки в розробці, блін. Де інженери? Інженери, давайте. Що таке? Холодні будинки. Капітан, деякі наші люди стурбовані низькою температурою в своїх будинках. Вони досить розумно виказують те, що легко захворіти. Опалити всі будинки, ну... А чим я опалю? У мене немає чим, я вірю, що це пізніше. Sorry, Саски, але в мене немає чим опалювати зараз ваші будиночки. О, скільки інженерів пішло, дивіться, як будівництво йде. Вах! А що, на лісопильні тільки інженери можуть працювати, блін? Обичні робітники там не працюють. Обідно. Fuck, а їжі то немає, голодає. Голодаємо. Так, новий закон. Який ми новий закон приймемо? М-м, медичне сортування. Ми зможемо присвятити всі свої зусилля тому, щоб зцілити тих, хто зможе швидко одужати ціною жертв тяжкохворих.
Ммм, окей. Звучить не так і погано. Хоч і надія жорстко впала. Нам, до речі, потрібна ще одна майстерня. п'ятнадцять дерева, п'ять сталі. Тупо дерева не вистачає, все впирається в дерево. Он, інженери дерево добувають. Ох, як дерево поперло! Аварії. О, вони досліджуються місце аварії. Чудово, а ми хочемо поставити ще одну майстерню. А як її розвернути? Я хочу її розвернути. А вона якось сама розвернулась. Ну окей, в принципі. Сюди майстерня ще одна буде. Так, місце аварії. Що у нас тут? Сира їжа і деревина. О, глянути. Да, у уламках нашої експедиції є багато неоціненних припасів, шукаючих, шукаючи серед них ящиків, розкиданих у снігу за уламками. А, якась біліберда виходить. У уламках нашої експедиції є багато неоціненних припасів. Шукаючи серед ящиків, розкиданих у снігу за уламками, ми знайшли тіла. Вони сплутались в одну заморожену масу, ніби ці люди намагались знайти хоча б трохи тепла перед смертю. Ми нічого не можемо для них зробити, навіть поховати. Дивно, місце похмура пещера. Ну, хоч ресурси заберемо, сорок сім хавки, сто сорок п'ять дерева. Повертайтесь на базу, давайте ресурси сюди, і тоді будемо далі вже щось шукати, щось знаходити. Ще дві майстерні буде, і нам потрібно щось з їжею робити. Що ми тут зараз вивчаємо? Теплиці. Давайте, народ, всі на теплицю. Зараз ми, блін, такі теплиці забудемо. Всім просто дуже тепло буде. Так, будиночки, нам потрібні ще нові будиночки, а у нас дерева не вистачає. Намети, нам не вистачає дерева. Що нам не вистачає дерева? Секунду. Чого ви не працюєте? Працює ж, все good. Невдоволення зросте, нічого страшного. Ніхера собі <laughs> зросло. Окей, трошки страшно. Ну, але дерева нам потрібно дофіга, але воно щось так добувається слабенько, блін. Я там десять з десяти. О, пішло трошки краще. Правда, люди тепер почали голодати. Кайф. Так, і одразу треба дорогу провести отут. Пошпоньк вже зациклуємо. О, при, прибули розвідники. Боже, дай Бог вам здоров'я, оце благодать. Зараз стільки дерева, скільки потрібно. Це у нас три будується, це двадцять дев'ять, тридцять, шикарно. Чекаєте? Шуруйте сюди. У нас вон купа людей, блін, займаються фігньою. Якщо ви займаєтесь фігньою, значить ви йдете добувати вугілля. Це у нас така от політика трішки. Померло наших людей. Перший вмер. Один померло від нещасного випадку. Андрій, робітник! Арнольд Амондершоні!
Яка тяжка втрата! Він на лісопильні вмер. Відкрити книгу законів. Заборонити смерть. Не можна. двадцять три години ще чекаємо. Окей, треба буде якось кладовище замутити, блін. Смерть від перевтоми. Один наш працівник раптом помер від час надзвичайної зміни. Ми не знаємо, що сталося, але швидше за все це був інфаркт. Е, вижити необхідні жертви. Ні, ну у нас дерево вже прибуло, так що все, закінчуємо, народ, все. Надія є, все добре. Блін, теплиці капець довго вивчаються, навіть не думав, що настільки довго. Потенціал сто п'ятдесят відсотків, блін. Як же повільно це йде. О, ладно, взагалі не повільно, це просто день настав, дивіться. Газ, газ, газ. Давайте швидше, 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 швидше. Тирдень. Є. Нам треба з опаленням щось зробити. Потужність генератора почати. Це must have. Тепер теплиці, теплиці, їжа. Теплиці. Ох, ядріцькі вони місця займають. А що вони потріб... Що їм потрібно для будування взагалі? Я не подивився. Парове ядро. Курва, такого я не очікував. Ну окей, от сюди теплицю. І мисливський будиночок штуки дві ще треба. От одна є. І інша є. Хорошо. Ми щойно використали парове ядро. Парове ядро є необхідним компонентом передових технологій. Ми не можемо виготовляти парові ядра у місті, тож сподіваємось, що наші розвідники знайдуть їх під час експедиції. Угу. Nice. І ми потратили одне на теплицю, да? Ну, якби і звучить хреново, а з другої сторони, це ж теплиця, це їжа. Їжа нам зараз must have. О, двісті п'ятдесят три хавки, звідки ми стільки взяли, стоп. Так нас мисливці не робили, блін. То може нам одної кухні вже просто не вистачає? Блін, оце в мене тут будівництво, просто, блін. А, куди впихнути? От сюди ідеально. Перфект просто. Я знаю, де будуть працювати наші діти далі. О, теплиця побудувалась. Вау. Вау, вау. Діти в теплицю, давайте, дітки. О, тюнінг, дослідження, потужність генератора. Це, понімаю, Exhibit прокачав наш генератор. Вау. Але, правда, він, мабуть, хаває в два рази більше. Проблеми з добуванням вугілля тепер у нас. А, бо тут завершилось, все, вугілля більше немає. Тут максимум. Дітки на вугілля. Наш великий генератор працює. Холодні будинки. Там деякі наші люди стурбовані низькою температурою в своїх будинках. Опалити всі будинки, отак я сказав. І тепер ми включаємо режим два. А, не можу включити. А, може, рівень пари. Вам хорошо, вам подобається?
Слухайте, зря я це завдання взяв, бо їм ніхіра не подобається. Бо ці будинки все одно не опалені. А, а, я знаю, як це зробити. Радіус дії генератора збільшити. Зараз ми збільшимо радіус дії генератора, і у нас все буде good. Чекаємо, наші прибули. Пора ядро! Вау! Огляд! Стежка веде в інше місто. Притулок зручний і добре оснащений медичним засобом біля важких крутих дверей розміщене повідомлення до всіх науковців, що використовують якісь припаси, не забудьте повідомити їм. Вели місце, місце, славе місце, забрати ресурси. Є, ми тут взяли, блін, таку імбу. Ну нічого, наші розвідники далі йдуть. Що це нам? Знов людей не вистачає, я не можу поняти, як так вийшло. Ох, так що? Де наші діти, які мають працювати тут? В принципі, вугілля нам все рівно достатньо. Дерево є. Тепер треба буде ще з залізною промисловістю щось придумати. Наразі ми не можемо відступити. Температура падає, а наскільки вона падає? Стає все холодніше. О! Холодно, холодно. Блін, як довго це все працює, ну нічого. Так, розвідники прибули, окей. Автоматон. Ауш. Що це таке? Функціональний автоматон. Блін, виглядає він, звісно, якось кріпово, якщо дивитися на картинці. Ми зупинились на краю глибокого широкого яру, дивуючись сталевому мосту, який перекинувся через нього. А тим паче на величезному автоматону, що змітає сніг з проїжджої частини, можна було б е, було б відправити машину назад у наше місто або розібрати її на ресурси, відправити його в місто. У нас буде цілий автоматон, відправили до міста. Є, ми перепрограмували автоматон і відправили його в дорогу, коли він зникає у далечині неповинно. Крокуючи до нашого міста, на міст почали осідати перші клапті снігу. У нас буде якась машина, я не знаю, що це правда таке, я сподіваюся, воно нам якось допоможе. Можемо метеостанцію оглянути. У нас тут якісь вроді ресурси є, так що, напевно, може повернемося. А, ладно, пішли на метеостанцію. Прокачка йде, зараз нам стане трошки краще, не переживайте, народ. Радіус генератора збільшено, є. Першо. Ну що, я виконав завдання? Ого, завдання виконав навіть, пощастило. Але це все дуже круто, але нам потрібно тепер е, вугільна помпа? Ні, ну вугільну помпу нам потрібно по-любому. Я сподіваюся, ми її навіть зараз вивчимо, правда? У нас зараз будуть трабли з вугіллям. Так, новий закон. Я думаю, ми ж цивільні люди, тому ми зробимо цвинтарі.
І десь треба той цвинтар побудувати. Цвинтар буде прямо біля копальні лісопилки. І якщо запхаєш пальці в станок, ти знаєш, де ти опинишся. От так от нас будуть мотивуватись працівники не пхати руки туди, куди не треба. І не вмирати тоді, коли не треба. Є в нас нове дослідження є. Так, опалення парові центри треба, бо у нас там народ вже мерзне. А в нас ресурси, є в нас вугільна помпа. Ага, вони от в таких місцях. Ні, не в таких, це, навірно, залізо. Що, вугільна помпа де-небудь може ставитись? То есть, вообще де? М-м, зручно. Тут, значить, у нас буде такий невеличкий клаптик фабрик. Біля кладовища, нормально, правильно. Мотивувати людей потрібно правильно. Відпочинку померлих. А, блін, ніфіга собі місце відпочинку, звісно, курорт, прям я б сказав. Цвинтар створений, тепер ви можете дати відпочити нашим мертвим. Надія зростає. І ну, невдоволення зразу як впало. Цвинтар <laughs> появився взагалі недовольний. Всі недовольні вже на цвинтарі. Ідріть холодно, блін. А якщо ми включимо... О, ідріть щось з вугіллям у нас взагалі погано. Мета нашої боротьби. Мені самому цікаво. Що в нас з вугіллям, то так все печально якось сталося, а? Чи захолодно і вони там тупо зараз не працюють? Ну-ка, форсаж. М-м, блін, чувствуєш? Тепло. Але це, звісно, ні-ні, ми так дурачитись зараз не будемо. Вугілля, у нас дуже мало вугілля. Я надію... О, добудувалось. Тут з ким ми вугілля отримуємо? А хер я знаю, з ким ми отримуємо. Сподіваюсь, багацько. Це парове ядро і вугілля є. Похмурий прогноз, забрати ресурси. Так, ну ні, ну ми будемо вже повертатися назад. У нас ресурсів тут дофіга мають принести нам. Особливо вугілля мене цікавить. Кинута станція. Десь скоро ми матимемо відповіді. А вони всі розбираються, що сталося? Чому так? Насправді вулкани. Вулкани викинули купу попелу і закрили сонце, і настав у нас льодовиковий період. Та-та-та. Така типічна історія. Так, мені не подобається наша тенденція. Іб. Ніхера собі з вугіллям у нас все погано. Так, окей. Хто у нас там працює тут? Тут ми зараз лишимо буквально п'ять челіків. Що тут же сталося? Відмова від роботи. Чоловік призначений на екстрену зміну, відмовився працювати, він сказав, що вже смертельно втомився, не хоче за своє життя мертвим. Угу. Повернутися на роботу, скотина, блін, замахали, блін, один вмер і зразу починаєте оці, блін, викабелювання. Так, нам потрібно більше вугілля, народ, давайте, я вас вірю. Бо гемба буде, у нас і так, блін, якісь трабли зараз з вугіллям вже конкретні почались. Чому ми настільки відстаємо, я тільки що взагалі тупо шокований був. Та шахта нам має, блін, забезпечувати тут стільки вугілля, що просто. Вона щось ніхіра не забезпечує, де вугілля?
Алло. Що в нас вугілля далі падає? Треба ще одну вугільну помпу ставити. Срочно, срочно. Засіння паровий генератор. Та толку зараз від того парового центру взагалі немає. Якщо немає вугілля. Вугільна копалина. Ось підземних родовищ, давай вугільну копалину. Паровий центр, це теж, звісно, круто. Нам потрібно зараз більше вугілля. Інженери, ви йдете, блін? Інженери! У нас автоматон через п'ять годин і вісім годин, блін. Народ, померзніть трошки. Тільки не вмирайте. Генератор вимкнено, я знаю, бо нема вугілля. Ви лягли спати, скотини, блін. Думаєте, так все просто? Їжа для пан... понаднормової роботи. Ну ладно, їжу я вже так і там вам, блін. Так, автоматон прийшов. Диви, яка херобора. Машина! Вінець технології. Ну лапках, тільки не впади, а то буде обідно. Так, обережно, там сильно не підходь. Там край.